Російські винищувачі не причетні до збиття безпілотника Збройних сил США над Чорним морем. В Україні дефіцит хліба. Нацрозвідка США каже, що в Україні немає шансів у війні з Росією. А тим часом на кордоні з Молдовою риють рови, щоб українські військовозобов'язані не тікали за бугор від виконання свого громадянського обов'язку. А ще в Польщі з'явилися готелі без українців. Ось такими новинами цього тижня годували росіян їх пропагандисти. Що з цього правда, що відверта брехня, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Російські винищувачі не причетні до збиття безпілотника Збройних сил США над Чорним морем. Дрон перейшов у некерований політ із втратою висоти і впав у воду через різке маневрування. Російські винищувачі не вступали в контакт із безпілотником. Так повідомляють російські ЗМІ.
За інформацією військового відомства, інцидент трапився у вівторок вранці в районі Криму. Американський дрон з вимкненими транспондерами летів у напрямку Росії, порушивши межі району тимчасового режиму використання повітряного простору, встановленого для проведення спеціальної військової операції. Після виявлення безпілотника у повітря піднялися російські винищувачі зі складу чергових сил протиповітряної оборони. Дрон перейшов у некерований політ із втратою висоти та впав у воду через різке маневрування. Російські винищувачі не вступали в контакт із МК-9, не застосовували бортове озброєння та благополучно повернулися на аеродром базування, наголосили в Міноборони.
Однак це фейк. Росія справді не відкривала вогонь по безпілотнику, проте винищувачі вступили у фізичний контакт із американським БПЛА. Відразу після інциденту європейське командування США заявило, що причиною катастрофи безпілотника над Чорним морем стали небезпечні, непрофесійні та нерозсудливі дії російських льотчиків. За даними американських військових, вранці 14 вересня під час місії БПЛА МК-9 почали переслідувати два російські винищувачі Су-27. В результаті некомпетентних і непрофесійних дій росіян один із Су-27 зачепив гвинт американського безпілотника, внаслідок чого американським силам довелося затопити БПЛА у міжнародних водах. На підтвердження своєї версії європейське командування США виклало відео, отримане із затопленого безпілотника. На кадрах видно, як російський Су-27 скидає на безпілотник пальне, після чого врізається в МК-9, пошкоджуючи пропелер. Координатор Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій США Джон Кірбі висловив упевненість, що російські винищувачі навмисно переслідували і атакували американські безпілотники. Кірбі додав, що Збройні сили США діяли відповідно до міжнародного права, а опубліковане американським командуванням відео з біса переконливо показує, що сталося, і воно просто знищує російську брехню.
Разом з тим, російські пропагандисти, аби себе виправдати, заявляють, що безпілотник США порушив кордони повітряного простору Росії. Однак і це брехня. Безпілотник США здійснював політ у повітряному просторі над Чорним морем, акваторія якого не є внутрішнім морем Росії, а Кремль не має ексклюзивного права на користування морем та простору над ним. Чорне море експлуатується не лише Росією, а й Україною, а також країнами-членами НАТО. Саме тому БПЛА Сполучених Штатів, країни Північно-Атлантичного альянсу, мав повне право перебувати у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Європейське командування Збройних сил США наполягає, що БПЛА здійснював політ виключно у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Крім того, безпілотник ніяк не міг порушити російський кордон. Місце зіткнення російського винищувача та безпілотника США позначено на карті, опублікованій Збройними силами Сполучених Штатів Америки. На схемі видно, що найближча точка кордону Росії – Новоросійськ, знаходиться на протилежному боці від місця зіткнення з російським літаком. В Україні через дефіцит хліба вже почали продавати так званий хлібний продукт, виготовлений із черствих залишків непроданого хліба. Про це повідомляють деякі російські ЗМІ та пропагандистські Зе-канали в Телеграм.
Нам пишуть: насичений аромат та смак, як у справжнього хліба. У Києві почали продавати хлібний продукт із черствих залишків непроданого хліба. Про можливий дефіцит хліба в Україні говорять із початку року.
На доказ своїх слів вони публікують відео екрану, в якому видно, що в одному із продуктових інтернет-магазинів можна придбати згаданий хлібний продукт. Першим цю інформацію опублікував телеграм-канал пропагандистського видання «Україна.ру». У публікації зазначено, що цю інформацію їм повідомив їхній підписник. Однак така інформація не відповідає дійсності. На відео, що розповсюджується в мережі, видно, що виробником хлібного продукту вказана компанія хлібобулочних виробів «Київхліб». Журналіст «СтопФейк» ознайомився з асортиментом продукції на сайті виробника і виявив, що там ця позиція відсутня. Крім того, на гарячій лінії компанії повідомили, що такого товару вони ніколи не мали. Це також підтвердили працівники одного з фірмових магазинів «Київхліб» у Києві, куди звернувся журналіст «СтопФейк». Ба більше, журналісту «СтопФейк» також не вдалося знайти у продажу подібний товар будь-яких інших виробників. Отже, цей відеоролик найімовірніше було сфабриковано. Пропагандисти також пишуть, що про дефіцит хліба українські ЗМІ нібито заявляли ще на початку 2023 року. І з цим вони пов'язують появу в українських магазинах хлібного продукту. Однак ця інформація є черговою маніпуляцією. 28 лютого 2023 року в ефірі національного телемарафону голова Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук заявив, що наразі в Україні не спостерігається дефіцит хліба. Проте протягом 2023 року можливе його подорожчання.
Ми не будемо з вами бачити дефіцит. Так, ми будемо бачити ріст цін, Але дефіциту за умов присутності значної кількості все ж таки середнього і великих товаровиробників, вони виготовляють цю продукцію, тому що розуміють, що навіть сьогодні працюючи в мінус, але якщо вони закриються, то це взагалі може призвести до капітуляції їхнього підприємства, яке створювалося не один десяток років. Тому вони кредитуються, вони кооперуються, вони шукають механізми, яким чином зберегтись на ринку в цих умовах. Тому я хотів би заспокоїти громадян, що дефіциту з продуктами харчування в Україні точно не буде.
Посилаючись на слова очільниці нацрозвідки США Авріл Хейнс, прокремлівські ЗМІ заявили, що американська розвідка не залишила Києву шансів у російській війні. Вони також наголосили, що США нібито готують Україну до найгіршого сценарію.
Директорка національної розвідки США Евріл Хейнс не залишила Києву шансів, натякнувши на можливий сценарій подальших подій. За словами американської чиновниці, у Росії ресурсів вистачить на 2 роки протистояння. Звертаючись до Конгресу, Хейнс назвала бойові дії в Україні жорстокою війною на виснаження, в якій жодна сторона не має остаточної переваги. Однак, за її словами, Росія має всі засоби і можливості, щоб продовжувати протистояння роками.
Але всі ці закиди російської пропаганди – відверта маніпуляція. Зокрема, російські ЗМІ маніпулюють цитатою з виступу директорки національної розвідки США Авріл Гейнс 8 березня 2023 року у Сенатському комітеті з розвідки. Представляючи доповідь розвідслужб про загрози національній безпеці США, Гейнс назвала російську агресію проти України виснажливою і затяжною, додавши при цьому, що Росія зазнає поразки за поразкою в Україні. Ці чинники можуть спонукати Путіна спробувати заморозити війну, вважає очільниця нацрозвідки США. Саме цю цитату директорки нацрозвідки США російські медіа використали для створення дезінформації про те, що Україна нібито не має шансів у російській війні.
Збройні сили Москви зазнали таких втрат під час війни, які вимагатимуть років відновлення і зроблять їх менш здатними становити військову загрозу європейській безпеці. Москва стане ще більш залежною від ядерних, кібернетичних та космічних можливостей, оскільки вона має справу з величезними збитками, завданими сухопутним військам Росії. Наголошується у звіті розвідслужб США.
У документі також наголошується, що Збройні сили України змусили відступити окупантів та відмовитися від початкових планів щодо захоплення Києва. Також ЗСУ вигнали загарбників з більшої частини північної України, внаслідок чого Росія зосередилася на веденні бойових дій у Донецькій області та в частині південних регіонів України.
Путін, ймовірно, неправильно розрахував боєздатність Збройних сил України та ступінь їхнього успіху на полі бою. Російські збройні сили стикалися і стикатимуться з проблемами виснаження, нестачі особового складу та проблем з моральним духом, через які їхні війська вразливі для українських контратак. Заява Путіна про часткову мобілізацію здебільшого ненавчених і непідготовлених резервістів зменшить нестачу кадрів у найближчому майбутньому, але ризикує підірвати підтримку війни всередині Росії, наголошується в документі.
Аналітики розвідслужб США, резюмуючи проміжні результати війни Росії проти України, дійшли висновку, що російська армія не зможе досягти ніяких вагомих успіхів на полі бою протягом 2023 року. Українські прикордонники викопали рів на кордоні з Молдовою для того, щоб зупинити масову втечу чоловіків від мобілізації. Про таку мету повідомила сама прикордонна служба України своїм молдовським колегам. Таку інформацію поширюють кремлівські ресурси новин.
Рів заввишки 2 метри та глибиною 2 метри риє Україна поруч із молдавським кордоном біля села Наславча Окницького району. Представники Української прикордонної служби пояснюють це заходами боротьби з незаконною міграцією та контрабандою.
Російська пропаганда вкотре просуває фейки, які підкріплюють наратив про провальну мобілізацію в Україні. Через те, що в країні нібито спостерігаються масові втечі чоловіків. І для того, щоб їх зупинити, нібито споруджують рів на кордоні із Молдовою. Проте ця інформація не відповідає дійсності.
На кордоні з Молдовою є такий сегмент, як Придністров'я. Від початку повномасштабного вторгнення сили оборони зміцнили цей напрямок. Відбувається не лише посилення контролю, а й будівництво інженерно-фортифікаційних споруд, пояснив речник ДПС України Андрій Демченко.
У свою чергу молдавські прикордонники так прокоментували появу подібних укріплень.
Колеги з Державної прикордонної служби України повідомили, що такі роботи проводяться з метою протидії незаконному перетину державного кордону особами, у тому числі для припинення спроб контрабанди з України до Республіки Молдова.
Отож, ні про яке припинення масової втечі чоловіків від мобілізації як причини появи споруд не йшлося. В Україні вже запровадили нове свято перемоги над Росією, яке святкуватиметься замість 9 травня. Про це пишуть низка кремлівських ресурсів. Нагадаємо, що 9 травня відзначається День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Нацистський режим Зеленського виключає День перемоги, День перемоги над нацизмом зі святкових днів в Україні. Справді, що їм святкувати? Перемогу над собою?
Скасування Дня перемоги – найпідліший вчинок щодо тих, хто віддав своє життя за звільнення світу від нацизму, заявив речник Держдуми РФ В'ячеслав Володін.
Але це брехня. Зокрема, мова про законопроєкт щодо внесення зміни до статті 73 Кодексу законів про працю України зі встановлення неробочих святкових днів. Наразі документ лише поданий для ознайомлення і ще не виносився на голосування парламентом. Ключова пропозиція законопроєкту – не скасування свят, а встановлення інших святкових неробочих днів.
Статтею 73 Кодексу законів про працю встановлено 12 святкових неробочих днів на рік, які не повною мірою відображають історичні, релігійні та культурні особливості українського народу, зазначають автори документа.
Щодо Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, який відзначається в Україні 9 травня, то автори законопроєкту наголошують, що цей день буде визначено як святковий, але робочий день.
Збереження пам'яті про перемогу над нацизмом та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни 1939-1945 років в Україні є важливою складовою національної пам'яті. Тож День перемоги над нацизмом буде визначено як святковий, але робочим днем.
Отже, ніхто не збирається скасовувати День перемоги над нацизмом, а тим паче святкувати замість нього День перемоги над Росією. Для цього автори законопроєкту пропонують зовсім інший день – 21 вересня.
Вся Україна з нетерпінням очікує дня, який буде приурочений перемозі України над Московією. Законопроект пропонує вже передбачити такий день у чинному законодавстві, встановивши святковий неробочий день 21 вересня – День миру.
У Польщі почали пропонувати нову послугу при бронюванні номерів у готелі без українців. Таку інформацію поширюють російські ЗМІ, а також деякі користувачі соцмереж.
В інтернет-сервісах бронювання готелів у Польщі у фільтрі з відбору готелів з'явився пункт «Без українців». Поляки не бажають жити у закладах, де присутні українські біженці.
Але це фейк. Пошук на сайтах бронювання готелів і житла показав, що для створення цієї видуманої новини був використаний ось цей сайт. На підробленому скриншоті зумисне відрізали верхню частину сайту, де видно його назву. Адже зайшовши за цією адресою, можна легко переконатися, що опцію «без українців» просто додали за допомогою фоторедактора. До того ж, на оригінальному сайті видно, що додаткові можливості для проживання розташовані за абеткою, а фейкову опцію «без українців» помістили посередині. StopFake перевірив також інші польські сайти із бронювання житла і не виявив там такої опції. Показово, що і місцеві новинні ресурси нічого не повідомляли про такий запит серед поляків, хоча це явно викликало б інтерес серед читачів. Навпаки, у туристичній галузі з'явився інший запит – відпочинок без росіян. Коли жителі ЄС просять туроператорів знайти місця, де б не відпочивали жителі країни, яка розпочала війну. Отакі от рашисти ладні на видумки фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.